Популярний говновоз Висоцького веде син героя відео «Незламний трудар» на ютубному каналі Стас Косьмада, автор трьох кандидатських психолінгвістичних книг, шевченкознавець у п'ятому коліні. Пророчу поезію великого кобзаря «У Бога за дверми лежала сокира, а Бог тоді з Петром ходив» мій дідусь сурдо перекладав так, як йому його батько, син сусіда-ровесника Шевченка. У Бо Г А за дверми лежала соки ра ш або г її тоді з Петром Х О див. Таку ж інсценізацію психолінгвістичної архітектоніки твору п'ятирічний кобзарик продемонстрував моєму прапрадіду у Кал-ам бурі. Попи здували. Неправда, що земля нам Богом дана. Без Бога ані до порога теж брехня. Австро-угорця, ляха, фу, тс, Османа. Її ж топтали. Топче з Богом й кацапня. Єдиний Бог для нас із прізвищем Шевченко. Великомученик Григорович Тарас. Йому, лишень йому молитись мусить ненька. Сьогодні, завтра, післязавтра, повсякчас.
Дивіться і далі на цім ж каналі у Гномвіз 31. Бог і Кацап Іван.